Кожен день спортсменки Катерини Сіканович починається з руханки або невеликої розминки. Таким чином дівчина регулярно тренується і готується до змагань з кіокушин-кан карате. Нам розповідає, почала займатися цим видом спорту ще з 11 років, не уявляючи, що колись це стане невід'ємною частиною її життя.
Загалом скажу, що карате – це не просто бойовий вид мистецтва. Це більше йде ще як духовне. Що точно дає цей спорт, це впевненість. Це менше страху. Переборювати свій страх, ти перестаєш боятися десь чогось, ти більше впевнений в собі, як мінімум, бо ти знаєш, що ти можеш дати здачі. Але це більше це сама філософія. Коли ти розумієш, що ти можеш, але не треба, можна це вирішити якось по-іншому. І ти себе впевненіше відчуваєш.
Катерина неодноразова призерка чемпіонатів Європи. Крім того, дівчина 13 квітня виборола першість на чемпіонаті України з кіокушин-кан карате у Тернополі і розповіла, що було найважче на цих змаганнях.
Було страшно виходити в якійсь мірі на поєдинок, бо не знав, чого очікувати, чи що вона буде бити, що вона буде робити в тому плані. Але страшно вийти тільки на татамі. Після того страх пропадає, включається адреналін, і ти забуваєш про все, ти бачиш тільки цілі, хочеш виграти.
Дівчина тренується кожен день по 3-4 години у спортивній школі. Розповідає, що карате – традиційне японське бойове мистецтво, в якому акцент робиться на ударні техніки.
Карате саме ділиться як на ката, техніку і куміте, бої. Техніку ми вивчаємо для того, щоб здавати на пояси. Оце ж всякі підв'язуємося, чорні, найвищий. І в самій техніці ми шліфуємо різні удари, стійки, вони самі допомагають якраз таки подальшому в бої, щоб мати рівновагу, чіткість удару і взагалі розуміння, що куди б'ється.
За словами Катерини, карате дозволяє бути сильним не лише фізично, але й духовно.
В поєдинку самому у нас є на початку, що ми, скажімо, робимо поклони, як би це не звучало, робимо поклони до суддів, до рефері, один до одного, до свого противника. І так само в кінці, і в кінці так само жмемо руки. Не можна показувати свої емоції на татамі в плані радість, бо це вважається як неповага до свого партнера, противника. І взагалі дуже велика філософія в самому карате.
Зараз дівчина готується до наступних змагань. Каже, робитиме усе, що в її силах, аби прославити Україну на спортивних аренах світу. Та наголошує, у майбутньому хотіла б поєднувати бойове мистецтво з військовою справою.